Привіт! Сьогодні говоритимемо про один з найпоширеніших страхів – тривогу за здоров'я. Давайте спробуємо розібрати, коли це є абсолютно адекватна і нормальна реакція, а коли вона стає гіпертрофованою і переростає в тривожний розлад. Попробуємо зрозуміти, де ця тривога стає вже сама по собі проблемою і сама по собі починає вже приносити страждання людині. І також давайте подумаємо, як це виникає, в чому причина такого розладу, бо існує навіть такий розлад тривоги за здоров'я. І, можливо, в цьому, можливо, в наступному відео, якщо встигнемо, також поговоримо, що з цим рекомендує робити саме КПТ-терапія, яка в світі є визнана як номер один ефективний метод, власне, допомоги в таких станах з такими розладами. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з 15-річним досвідом роботи. Практикую, тому якщо маєте якісь питання, вам потрібна допомога, консультація, то звертайтесь, мої координати є в описі цього YouTube каналу. Отже, давайте почнемо з такого культурального аспекту. Ми живемо зараз в світі, в середовищі, де здоров'я вважається найбільшою цінністю. Якщо ви там поспостерігаєте, що не знаю, що в першу чергу завжди бажають на днях народженнях, всюди це є завжди здоров'я, міцного здоров'я, здоров'я, здоров'я. Тому так, неначе це таке саме важливе складається враження. І разом з тим ми живемо в інфополі постійних хворіб. Ми постійно чуємо, що там той від такого-то помер, той від такого-то, і воно часто виникає нібито неочікувано, несподівано. І оце інфополе теж породжує, ну, якщо уявити там наших, можливо, предків ще там 100 років тому, так далі, там 50 років, в них було значно менше доступу до такої інформації. Вони чули тільки про події, які відбулись там, умовно кажучи, в їхньому недалекому середовищі, там їхні сусіди, там їхні там односельчани, там сусідня вулиця, можливо, там. А зараз ми, навіть якщо ця подія трапилася, не знаю, там інше місто, інша країна, ми можемо про це вже чути в засобах масової інформації, і це створює постійний потік інформації, що постійно в когось це здоров'я виходить з ладу, постійно якісь незрозумілі хвороби, стани, і воно може провокувати таку фонову напругу. Бо з одного боку це ніби якась дуже велика цінність, з іншого боку дуже багато людей на рівному місці можуть це втрачати з незрозумілих причин. І в такому середовищі, фоні ми часто живемо. Також я би хотів зразу, напевно, почати і розділити оце поняття надмірна тривога за здоров'я і адекватна тривога за здоров'я. Бо тут ми користуємося, мені дуже подобається цей підхід з ДБТ, діалектично-поведінкова терапія, коли ми на все дивимося через призму полярностей. І часто суть проблеми є в тому, що людина дуже сильно зміщається в якусь полярність.
Бо все в світі воно є двояке. І коли ми вміємо витримувати цю двоякість, це є часто стан зрілості. Під витримувати я маю на увазі, коли ми можемо залишатися з нею і не намагатися знайти однозначне вирішення, не зміщатися ні в яку з цих крайностей. Отже, мабуть, в плані здоров'я ця крайність буде, що з одного боку це буде надмірна тривога, що дуже потрібно бути обережним, уважним. Якщо про це не думати, то щось страшне може статися, тоді точно ця хвороба там мене захопить. З іншого боку, це може бути повна байдужість. Також є люди, які живуть в цій крайності, вони просто не приділяють, тобто щось сталося, їх там щось болить хронічно, так далі. Вони кажуть, та перейде само, деколи переходить, деколи не переходить, і ці люди страждають. Багато, на жаль, є людей, особливо, можливо, в якихось, в селах, можливо, менш освічених, так далі, які не приділяють належної уваги здоров'ю. Тому тут я би хотів сказати, що ми шукаємо цю середину. Тобто, коли я говорю, що ця тривога є надмірна, я не маю на увазі зміщуватися. Бо люди часто так чують, коли ми говоримо і в терапії, і так далі, що можливо глянути під іншим кутом на цю тривогу. Людина каже так, неначе ви хочете, щоб я взагалі закрив очі на будь-які хвороби. Ні. Це ніколи ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, що адекватна турбота за здоров'я завжди має бути присутня. Просто питання адекватна, отут ключ. Але надмірна тривога, основна її проблема, що вона сама стає постійно діючим стражданням для людини. Тобто вже навіть не хвороба викликає страждання, а оця тривога за, неважно, вже є в людини хвороба, немає хвороби, але ця тривога буде породжувати додаткове постійне страждання. Отже, як відрізнити хворобу від адекватної тривоги? Тут є кілька критеріїв. Перший, що ця тривога триває певний час, від 6 місяців. Тобто людина довший час має постійні тривоги, пов'язані зі здоров'ям. Другий критерій – це те, що ця тривога не проходить навіть після медичних перевірок. Тобто, якщо людина нічого не знаходить, людина часто може це обезцінити, сказати, лікарі нічого не знають, вони нічого не вміють, вони неякісно зробили свою роботу і продовжувати шукати, шукати, шукати. Це теж є другий, власне, показник того, що це вже розлад. Третій показник – це що ця тривога починає перешкоджати іншим сферам життя. Людина перестає займатися спортом, людина перестає проводити час з друзями, можливо, навіть деколи люди перестають ходити на роботу.
Вся їхній фокус уваги починає фокусуватися на тілі, на цій проблемі, на здоров'ї, а інші сфери починають просідати. Накопичуються проблеми, може падати самооцінка, само собою, через те, що людина не вирішує певних задач, і кількість невирішених задач вони приводять до того, що ми почуваємо себе теж гірше. Четвертий критерій – це дуже часті перевірки. Якщо ця хвороба пов'язана з якимись фізичними симптомами, так далі, тілесними, то людина починає дуже часто це перевіряти. І ще раз тут важливий момент про те, що часто це є супутніми симптомами інших розладів, пов'язаних з підвищеною тривожністю, таких як генералізований тривожний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, панічний розлад. Часто вони йдуть нога в ногу. Але деколи така тривога за здоров'я є окремим розладом, коли суто на це направлений фокус уваги людини, і це основні симптоми. Отже, фактори схильності. Давайте подумаємо, чому в людини може виникати, на якому ґрунті, в якому середовищі в людини може виникати цей розлад тривоги за здоров'я. І перше, що вартує сказати, це є тривожний тип темпераменту, чи ще його називають вразливий, чутливий тип темпераменту. Тобто людина вже по природі схильна до тривожності, до якихось таких надмірних переживань, бо кожен з нас має свій тип темпераменту, відповідно, свій тип нервової системи. В когось вона може бути така більш як Volkswagen Golf, така більш повільна, повільніше розганяється, швидше гальмує. А в когось вона може бути як Ferrari. Дуже якась маленька дрібничка, людина вже заводиться дуже швидко, вже хвилюється, вже дуже багато цієї тривоги, і потім їй може бути потрібно значно довше часу, щоб заспокоїтися. Це перший фактор, це є такий тривожний темперамент. Друге, це є, власне, якийсь негативний досвід з минулого, який може бути пов'язаний з хворобами. Тобто, можливо, ця людина чула якісь історії в сім'ї, хтось хворів, можливо, це була часта тривога батьків чи там бабусі, когось з близького оточення. Можливо, навіть якісь серіали про це багато говорили. Тобто, можливо, були якісь події, де людина за це здоров'я дуже сильно переймалася і дуже сильно відчувала свою безпомічність. Якась ситуація пов'язана не конче з її здоров'ям. І часто такі речі бувають в дитинстві, яка, власне, породила сильний страх за це, що в будь-який момент воно може якби порушитися, зникнути. Це другий фактор. Третій фактор – це є схема очікування на катастрофу.
Вона також часта і така схема часто буває в інших тривожних розладів. Тобто це є така певна глибинна програма, яка може формуватися дуже рано, навіть там при народженні. Кажуть, що така базова довіра до світу чи недовіра, вона часто закладається вже в перші роки життя дитинки. <clears throat> І оця схема очікування на катастрофу, люди, які її мають, вони можуть помічати за собою, що навіть коли все добре, навіть коли ніяких ніби ознак немає, зсередини часто виникає така тривожність, переживання, що щось погане може статися. Це навіть коли немає жодних тригерів. Я вже мовчу про те, коли є тригери, коли, наприклад, починає боліти нога, незрозуміло чому, коли там щось там стається, не знаю, якісь там ще симптоми виникають. Звісно, це підсилюється через тривожний темперамент, через схему очікування на катастрофу, і воно, власне, може приводити до такого стану, який називається розлад тривоги за здоров'я. І такий четвертий пункт, який впливає, це є переконання. Переконання – це є якісь такі речі, в які ми свято віримо. Правила життя, які ми неначе засвоїли, багато з них ми сформували в дитинстві, тому отак навіть чітко ми не завжди їх можемо сформулювати. Вони десь глибоко, ті правила в нас сидять, але чітко озвучити їх буває складно, і тому важливо подивитися і в ці правила. Через те, що ці правила, вони бувають насправді більш підтримуючі, бувають такі дуже ригідні. Наприклад, що там здоров'я – це найважливіше, його можна втратити в будь-який момент. Здоров'я треба дуже сильно пильнувати, контролювати, чи все треба контролювати, що щось погане станеться. Якщо я не буду контролювати, то трапиться щось страшне. Такого типу переконання вони теж будуть підсилювати і впливати на цей розлад тривоги за здоров'я. Я би ще завершив тут такою важливою думкою з терапії. Далі ми в наступному відео, напевно, поговоримо більш детально про механізми, які впливають на цю тривогу за здоров'я і що з цим робити. Але один з таких терапевтичних роздумів, що ми часто, як ми з цим працюємо, це є трошки перефокусування людини з здоров'я на здоров'я як самоцілі, на те, що здоров'я – це є інструмент також. Всі ми на цій планеті, умовно кажучи, будемо перебувати якийсь відрізок часу. Ніхто точно, ну більшість людей, вони точно не знають, який відрізок часу вони будуть тут знаходитися. І тому важливо думати про те, що ми хочемо залишити по собі, як ми хочемо провести це життя. Це ніби такий трошки зверху погляд, але він теж допомагає подивитись на те, що здоров'я – це є всього лише засіб. Тобто, коли я не просто живу для того, щоб бути здоровим. Бо багато людей, в них суть життя переводиться там, щоб мати гроші, чи таке буває з грошима і зі здоров'ям, коли це стає основною такою ціллю, що тільки це і нічого інакше. Але насправді тоді життя є пустим.
І воно підтримує ці проблеми, бо якщо здоров'я моя ціль, я все рівно це ніби стає моїм сенсом життя, я його все рівно щодня буду моніторити, все перевіряти. Натомість, якщо я починаю жити іншими цілями, я починаю, наприклад, створювати якесь благо для інших людей, не знаю, виховувати дітей, включатися в життя якихось громад, створювати якісь проекти, мати якісь ідеї, це будь-що може бути, порятунок тварин, порятунок дітей, сиріт, там, порятунок планети, клімат. Любі ці більші цілі, вони надихають нас, вони допомагають нам вступати в такий гармонійніший зв'язок зі світом кругом нас, і тоді здоров'я стає другорядним. Ми вже на власне здоров'я починаємо. І знову ж таки, це не про те, щоб тут важливий момент, що людей, які мають тривогу за здоров'я, це може тригерити, бо вони будь-які моменти, коли я говорю менше звертати увагу на певні симптоми, так далі вчитися, це чується як знецінювання, що нічого не робити, забити і так далі. Ні, адекватна турбота має бути, але має бути розуміння для кожного, що таке адекватна турбота. Можливо, це є там один раз на рік, чи там, ну це можна визначити з лікарем, це якийсь там чек-ліст, проходження якихось аналізів раз в рік там, чи раз в півроку, і все. А далі просто приймати якісь факти так далі і спостерігати, ну, якщо лікарі нічого не помічають. Ще такі моменти, пов'язані з тривогою за здоров'я, які теж можуть на неї впливати, вони доволі поширені. Це ятрогенії, можливо, ви чули такий термін, травми, пов'язані з лікуванням. Тобто, коли людина звертається з будь-якою скаргою, приходить до лікаря, не виключено, що лікар може помилитися, бо лікарі, вони теж в такому становищі, вони намагаються перестрахуватися. І вони теж до кінця не розуміють, що це, чи це тілесний симптом, бо часто ті симптоми, вони можуть бути теж пов'язані з надмірною тривогою. Отже, лікар цього не може знати, лікар намагається перестрахуватися, і це перестрахування може породжувати, власне, травми в людини. Він може прокомунікувати людині, що справді це дуже підозріло, і в людини ця тривога ще більше виросте. Лікар може поставити помилковий діагноз. Чим частіше ми приходимо на консультації, тим ризик помилкового діагнозу зростає. Лікар може направляти на ще і ще додаткові аналізи, говорити, що це ще не вивчене питання. І, звісно, це все буде створювати додаткові травми в самої людини, додаткові причини для тривоги. Отже, продовжимо в наступному відео. Якщо маєте якісь питання по цій темі і так далі, то, звісно, пишіть в коментарях. Всім гарного дня, буду вдячний вам за будь-які реакції на це відео, вподобайки, коментарі, підписки на канал. Тому всім щасливо!